Доброго дня, компанія Автопарк. І сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Passat B7 2014 року випуску. Оснащений він турбовим бензиновим двигуном з робочим об'ємом 1,8 літра. Стоїть красень на 16 легкосплавних дисках. Багажне відділення у нас досить таки містке. По салону у нас дверні карти в чудовому стані. Чорний шкіряний салон з підлокотником. Передній ряд сидінь, електрорегулювання, мультикермо, мультимедіа, клімат-контроль, датчики світла, датчики дождя. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А.